Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас закрутка салат з капусти. Нам необхідні такі інгредієнти: капуста шість кілограмів, помідори один кілограм, перець солодкий один кілограм, цибуля один кілограм, морква один кілограм, цукор двісті п'ятдесят грамів, сіль три столові ложки, перець горошком двадцять штук, олія чотириста мілілітрів і оцет дев'ять відсотків сто двадцять мілілітрів. Беремо один кілограм цибулі, чистимо від шкірки і краємо півкільцями. До цибулі даємо чотириста мілілітрів олії, ставимо на вогонь і обжарюємо. Тим часом беремо один кілограм почищеного перцю і краємо його дрібною соломкою. один кілограм почищеної моркви тремо на грубій терці. До цибулі додаємо моркву і перець. Все перемішуємо. Додаємо один кілограм дрібно порізаних помідорів. Все вимішуємо і тушкуємо десять хвилин. За цей час я нашинкувала шість кілограмів капусти. Зараз буду додавати до неї протушковану моркву з перцем і з цибулею і помідорами. Все тушимо п'ять хвилин. Додаємо двадцять штук чорного перцю горошком. Додаю три столові ложки солі. Додаю двісті п'ятдесят грам цукру. Все перемішуємо і тушкуємо біля тридцяти хвилин. Час від часу помішуємо. При цьому каструлю накриваємо кришкою. Додаємо сто двадцять мілілітрів оцту дев'ять відсотків.
Все перемішуємо і варимо ще п'ять хвилин. Якщо ви хочете зразу закривати в банки, не стерилізувати їх, то потрібно проварити ще десять хвилин. Я буду ще стерилізувати в банках, тому проварю тільки п'ять хвилин. Капусту щільно накладаємо в банки. Баночки накриваємо кришками і стерилізуємо в каструлі з водою двадцять хвилин. Час рахуємо від моменту закипання. Добре закручуємо, і таку закрутку можна тримати цілий рік.
Закрутили баночку і перевернули вверх дном. Так залишаємо банку до повного вистигання. Такий салат добре підходить для пиріжків, а також дуже добре смакує як гарнір. Готуйте з любов'ю, нехай вам все вдається. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!